Ми отримали ці фотографії, якщо чесно, я думала, що не факт, що з цього витягнеш тварину. Тому що можна витягти тварину з клітки, а ось клітку з тварини не завжди. Але він все-таки був молодий, йому було там всього в районі 4 років. Це, в принципі, тільки-тільки входження в доросле життя для ведмедя. Домовилися, звернулися до власників, вони до того часу в них вже були якісь судові справи до цього ведмедя, перевірки екологічної інспекції, вони, в принципі, абсолютно за, тому ми забрали. І це відбулося в 2017 році.
Коли ви говорили про те, що попередні власники, перші власники цього ведмедя дістали, от, власне, ведмежа мале, де вони його дістали?
А їм хтось зі знайомих запропонував купити, подарувати. В принципі, це не проблема, абсолютно. А люди отримують тварин по-разному, дуже по-різному. А якщо ми кажемо про власників бізнесу, от типу ресторанно-відпочинковий комплекс, там в будь-якому разі був якийсь там вбогий звіринець, ну типу там віслючки, вівці, курочки,